Вітаю на каналі За ширмою невідомого. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На понеділок, восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, карта дня Туз мечів. Туз мечів символізує гострий розум, ясність думок, нові ідеї та внутрішнє прозріння. Цей день дає можливість побачити правду, зрозуміти суть речей, розібратися в заплутаних ситуаціях, розставити акценти та зробити вибір, від якого залежатиме подальший рух. Це день, коли доведеться приймати серйозні та відповідальні рішення. Сьогодні можливі розмови, де все стане на свої місця, отримання новин або інформації, яку давно чекали, прорив у питаннях, які раніше гальмувалися, підписання документів, прийняття офіційного рішення, відсікання зайвого від старих думок до непотрібних зобов'язань. Туз мечів – це потужна енергія почати з нуля, але вже з усвідомленням і чіткою ціллю. Сьогодні варто говорити прямо, але з повагою, аналізувати тверезо, не піддаватися емоціям, робити ставку на логіку та аргументи. Усе, що потребує ясності, сьогодні отримає її. Дякую за коментарі та вподобайки. До зустрічі у наступних відео.